Це новинка від DJI Osmo Pocket 3, і це камера, в яку ви закохаєтесь. Презентація Pocket 3 відбулася 25 жовтня 2023 року. Але давайте трішки повернемося назад і розглянемо комплектацію стандартного набору. Стандартна версія проста та включає в себе камеру, кейс для неї, звичайно ж, інструкції, перехідник, за допомогою якого можна підключити камеру на штатив, зарядний кабель та ремінець. А от версія комбо вже має додаткові аксесуари. Окрім зарядного кабелю, захисного чохла, ремінця та ручки, в комплект входить вже ширококутний об'єктив, мікрофон DJI Mic 2, додатковий акумулятор, який забезпечить до 100 годин додаткової зйомки, міні-штатив та сумка для перенесення. На цей раз DJI попрацювали добряче. Пішли, розповім. Дана кишенькова камера підійде для будь-яких потреб. Завдяки поворотному екрану у нас тепер з'явилася можливість знімати як горизонтальні, так і вертикальні відео, які підійдуть, наприклад, для YouTube Shorts або TikTok. Екран, а тепер це OLED, став більшим – 2 дюйми. Покращили і сенсор, тепер тут цілий дюйм, що дасть нам хороші результати при поганому освітленні. Щодо акумулятора, тепер він став на 1300 мАч, що дасть нам змогу записувати відео на 26 хвилин більше, ніж його попередник Pocket 2. І так, цього чекали всі. Вбудований Wi-Fi та Bluetooth, що дасть нам змогу переглядати відео та фото прямо на телефоні за допомогою додатку DJI Mimo. Ну що ж, ідемо далі. Вмикається камера поворотом екрану. Або просто затиснувши кнопку запису. Так само можна і вимкнути кнопка запису або поворот екрану.
І не хвилюйтеся, для тих, хто хоче знімати горизонтальні відео, не повертаючи екран, така можливість є. Просто переходимо в налаштування і вибираємо альбомний режим. Розберемося з відео. Однією з фішок Pocket 3 є можливість запису сповільнених відео з роздільною здатністю 4К 120 кадрів в секунду. І здається, це виглядає круто. А ще, окрім звичайного колірного режиму, у нас з'явилися 10-бітний HLG та D-Log M. Вони необхідні для професійної творчості, наприклад, записувати пейзажі з високим динамічним діапазоном, при цьому відображаючи точні та делікатні кольори з чіткими та яскравими деталями. До речі, ці відео без будь-якої обробки. Як і у Pocket 2, у нас залишилося три вбудованих мікрофони, які зменшують шум, наприклад, вітру. Ось зараз я біжу. Чутно чи ні, не знаю, перевіряємо. Також є можливість підключити зовнішній мікрофон, такий як Mic 2, він є в наборі комбо, а для власників Mic 1 трішечки незадача. Прийдеться використовувати ресивер, зараз покажу. Для цього потрібно встановити ресивер в камеру. І як бачимо, тут почала відображатися шкала, яка показує, що запис іде. До речі, є ще одне круте доповнення. Тепер тут є динамік, завдяки чому можна прослуховувати все, що ви записали на камеру, прямісінько з камери.
Ну хіба не можна було раніше? DJI?
Оновлена функція Active Track 6.0 працює на 10 із 10. Навіть якщо ви зайдете за дерево і камера втратить ваше обличчя, вона все одно вас знайде після того, як ви вийдете за нього. І наостанок скажу, це камера, яка мені реально сподобалася. І вона залишилася все тією ж кишеньковою камерою, яку можна взяти всюди. Друже, а ти не забудь підписатися на канал, далі буде тільки цікавіше. А якщо тобі сподобався цей формат, обов'язково напиши про це в коментарях. Чекаю твої лайки. Пока!